Доброго ранку усім, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися красою, яка прийшла мені від пані Василинки із міста Комарно. Замовляла я віолу по ціні 10 гривень. Ось, і для того, щоб порівняти ціни риночні і з можливістю замовляти в інтернеті, то я все ж таки схиляюся до другого варіанту, тому що в інтернеті у людей можна купити дешевше. Вчора, до прикладу, була я на ринку у місті Хмельницький і поцікавилася, скільки ж коштує один стаканчик, одна рослинка, ну, вже з квіточкою віоли, то мені сказали, що 20 гривень, а замовляла я по 10 гривень. Ну, відповідно, якась сума за пересилку, але все ж таки дешевше набагато. І хочу сьогодні з вами розпакувати посилочку і подивитися, що мені прийшло, які квіти. Так. Ой, подивіться, яка краса! Ой, друзі, я навіть не очікувала, що квіти, рослинки будуть з такими гарними квітами. Замовляла я, друзі, у кількості 50 штук. Хотіла, маю собі на меті окультурити, оновити гробки на цвинтарі. Подивіться, яка краса. Подивіться. Пані Василинко, якщо ви подивитесь моє відео, я буду дуже рада і хочу висловити вам своє захоплення, слова подяки і подякувати хочу вам за вашу працю, бо тільки добре серце, працьовиті руки і щира душа може вирощувати ось таку красу і ділитися з нею людьми. Це робить наш світ прекраснішим і добрішим. Я просто в захопленні. Квіти. Ось така посилочка прийшла. Ось такі всі гарні, різнобарвні, різнокольорові. Друзі, наша країна неймовірна. Жінки наші неймовірні, невтомні трудівниці. Просто захоплююся. Просто слова вдячності. Хочу якось, навіть боюсь доставати. Хочу подивитися, як їх багато, які вони прекрасні всі. Ось такі, ось такі.
Голубово-жовті. Просто дуже гарні. Хочу дістати, боюся зачепити. Дуже гарно запаковано. Спробую. Гляньте, друзі. Цілий оберемок квітів. Вже ось такий великий. Дивіться, яка краса. Так, зараз подивимося на корінчики. Трошки відсуну. Подивимось на корінчик. Так. Прекрасне коріннячко. Дівчата мають теплиці, займаються цим. Земелька городня. Корінчики гарні, ось який кущик. Кущик 10 гривень. Яка краса. Пані Василинко, дякую вам. Щиро, щиро, від усієї душі. І ціна приємна, і дуже гарний товар. Дуже радію своїм браткам. Хотіла поділитися такою гарною новиною і своїм захватом на каналі. Усім дуже дякую, усім добра, миру і благополуччя. Ставимо уподобайки, підписуємось на канал. Чекаю усіх у гості.